Ярослав Стельмах"День народження". Прийшов я вранці до школи, а назустріч мені з класу Генка вибігає. "Біжи, — кричить, — швидше! У Сашка сьогодні день народження! Там цукерки їдять!" А я побіг водою запивати, бо солодко дуже. Заходжу я в клас. Кругом плямкають усі, цукерки жують. Один Сашко за столом сидить і не жує. У мене, каже, від них вже щелепи зводить. "Де ти ходиш? — Митько мені гукає. — Тут без тебе все з'їдять". Я пропхався до столу, але цукерок залишилося ще багато. "Вітаю тебе, Сашку!" — почав було я. Але тут хтось поцілив мене скатаною в кульку обгорткою в вухо. "Бажаю тобі", — продовжив я. І знову в мене влучила кулька. Я тоді розізлився, підкинув угору свій портфель і сказав: "На кого Бог пошле?" Всі кинулися врозтіч, а Бог послав на Генку, який щойно вбіг до класу з півлітровою банкою води. Він лийнув на мене водою і попав на ще кількох чоловік. Вони теж узялися за кульки, а дехто побіг по воду. Банок більше не було, і доводилося бризкатися прямо з рота. Сашко одійшов і сказав: "Ну перестаньте, перестаньте, вже дзвоник був". Дехто його послухав, а більшість продовжувала кидатися, поливатись водою. Митько кричав: "От здорово! Якби кожен день отак!" Я теж сказав: "От здорово!" Але коли вся підлога була засипана тими кульками і геть чисто залита водою, до класу зайшла вчителька. "Ой-ой-ой, — сказала вона, а потім ай-яй-яй. Що ж то у вас тут таке?" Ми відповіли, що це в Сашка день народження. І тоді вчителька опустилася на стілець, але одразу ж підскочила, бо виявилося, що він мокрий. "Як вам не соромно, — розсердилася вона. — У вашого товариша день народження, а на що ви його перетворили?" Ми почали думати і вирішили, що й справді не так уже це й здорово. "Даю вам 5 хвилин, — мовила вчителька, — щоб привели до порядку і себе, і клас". Ми дуже швидко все прибрали, і вчителька почала пояснювати урок.
Але ходила трохи дивно, якось боком. І так само боком вийшла за двері за хвилину до дзвоника. Це їй соромно, <laughs> розсміявся Генка. Це їй за вас соромно, озвалася Ловецька. Не за вас, а за всіх нас, виправив її Сашко. Хочете цукерок? У мене ще багато. Але ніхто цукерок не взяв. Сказали, що вже наїлися до несхочу. А Генка сказав, що взяв би, але не сила більше пити воду. Але подумав таки і взяв одну, і поклав до кишені. Я теж взяв дві. Я ж бо прийшов останній і з'їв найменше.